Шановні здобувачі освіти та педагогічні працівники, хочу нагадати вам, що указом Президента України від 16 березня 2022 року було по всій Україні започатковано загальнонаціональну хвилину мовчання з метою вшанування світлої пам'яті, громадянської відваги і самовідданості, сили духу, стійкості та героїчного подвигу воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, мирних громадян, які загинули унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Тож прошу вас долучитися до хвилини мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії Росії проти України.